Друзі, привіт! Сьогодні в нас на черзі така гарнюща, розовіюча гортензія, називається Mega Mindi. І в неї мотилькове суцвіття. Ця гортензія, друзі, не боїться замокання. Вона може квітнути гарно, квітнути в полутіні. Вона в мене здесь зростає під стоком. Бачите, оце сток у нас йде з криші. І от вона, дивіться, яка вона здесь гарна і класнюча. Ну що, підходимо. Дуже рекомендую цей сорт. В мене поки ще нема, але шукайте, дуже-дуже гарний сорт. Так, ну що, як завжди, з чого починаємо? Шукаємо зломані гіл-, гілки, тоненькі гілки, ті, що перекрещуються, і ті, що вам не подобаються, як вони ростуть і розташовані в цьому кущі. Так, ну що, давайте пускаємось. Так, ну що, давайте розглядати оцю гілочку. У мене гарні ножки йдуть. Я в цьому кущі навіть не заморачуюсь, як, які вони, рів, рівні чи криві. Дуже е, влітку цей кущ м, мені сподобається, як виглядає. Він дуже гармонійний. Тому особих таких е, кардинальних маніпуляцій я з ним не буду робити. Ви не бійтеся коротко обрізати гортензії, навіть от такі дорослі. Да, мабуть, от, е, на самий низ я би в цьому році не обрізала, але коли б мені оця гілка не подобалась, я могла б запросто от на цій, от, наверно, трьохрічний пагін обрізати, взагалі не боясь. Вона звідси пустить дуже міцні гілки, дуже міцні. Коли ми обріжемо самий низ, це буде, наприклад, гілки заміщення. От ця вітка, е, гілка вам не подобається, обрізали її от так, отсюда піде вот така от міцна на заміщення гілочка. Рівнесенька, ви будете вже її формувати, як вам треба. Так, ну що, поїхали. Три гілки. Вони дуже гарні, тому я їх обрізаю на дві бруньки. Далі, оця от гілочка, от якось мені, мені не дуже подобається. Не дуже подобається. Тому, скоріш за все, друзі, я її обріжу от на цю древесину.
І буду чекати отсюда гарний приріст. Ну, коли не буде, значить, вийде вот отсюда, з другої пари бруньок. От є от такий от не дуже гарний в мене вузол. Ой, яка вона вже доросла. Так, ну дивіться, от не подобається це, це, от ця якась маленька. Тобто ми її зараз обріжемо от сюди, під самий, під самий корінь. Так, ну що, обрали ми цю гілочку, будемо чекати якийсь гарний знизу приріст. Так, далі, далі, далі. Піднімаємось сюди. Так, ну що, от є одна гарна, друга гарна, третя не дуже. Тому я її зовсім обрізати не буду. Ми обріжемо її е, коротенько, щоб простимулювати, ну, дуже, не дуже, а більш міцні прирісти. Так, наступна, от, дивіться, йде вовнутрь, обрізаємо. Дуже гарно сформована на дві. Далі. Ну, все дуже просто. Знаєте, я вам знайшла дуже гарні екземпляри, такі з важкою обрізкою. Будемо далі з вами обрізати. Так, далі тут. Так, ну що, дивимося. Оця гілка. В неї є другий ряд. А, і він якось, якось так йде. Мені не дуже подобається. Зараз я подумаю, як її обрізати. А поки ми з вами будемо обрізати другу гілку, так, йде вовнутрь, тоненька. Оці гарні ми обрізаємо на дві. От я з вами зараз балакаю, а думаю от про цю гілочку. Як же мені її обрізати? Так, далі, от дивимось. Оця гілка. Тут я класно обрізала, а от ця, дивіться, куди йде, на перехрест, аж на ту сторону куща. І от вона така гарна, ну, ну дуже вона в поганому місці розташована. Тому ми її теж вирізаємо і не жаліємо. Так, от, дивіться. Давайте от цю гілочку з вами розглянемо. Вот есть наверху три проснулись, і знизу одна. Но вона така міцна. Тому оцю верхівку, яка більш така тонка, і якось вони так дуже розложилися, от її я обріжу, оцю гілочку, на цей Гарний приріст. От очень хорошо получилось, дуже. І ми її обріжемо на дві брунечки. І дивіться, оце, оця гілочка у нас вже така гарна становиться. Так, ну що, оцей гарний, гляньте, пагін. Ну, він не як от так от, не дуже, не дуже-дуже він. Так, друзі, який би він ні був гарний, ми його обріжемо. Ну, не там росте. Так, оцей другий. Ну, дивіться, він росте над вот этой гілкою. Ну, вона буде йти сюди. Ця буде йти в більш високому напрямку. Можна залишити, а можна і обрізати. Я залишу. Хай буде здесь у нас ще квітки. Так, далі. Знову, от не дуже подобається, як вони розляглися. Ну, дивіться, от дуже лягла оця гілочка, ми її обріжемо, оставимо більш вертикальні. Вони товстенькі, на дві бруньки і дуже гарно. Хоча от зараз виглядає не дуже, але коли це буде зелена маса, буде дуже гарно. Так, далі. Ця гілка просто укорачуємо. Далі передвигаємося. Оцю гілку саму велику. Саму велику, саму гарну. Ну, дивіться. От, наприклад, розглядаємо оцю гілку. В неї прокинулись два ряди. І вони, от раз, два, три, чотири, п'ять гілочок, вони, вони усі гарні. От в моєму випадку я можу залишити всі, тому що вони міцні, вони гарні. Але можна ще як зробити? Обрізати верхні, залишити два ніжних. Чи навпаки, обрізати нижній ряд, тим самим ми повишаємо гортензію, рост гортензії і оставим верхню. То есть два варіанти у вас є. Також тут і також там. От як-то так воно симетрично виросло. Ну все, обрізаємо на дві бруньки. От где на три вийшло. Я всегда смотрю ще на общий уровень і обрізаю чи на дві, чи на три. А буває, що і на одну, щоб як-то о, дойти до одного рівня. Так, ну все, друзі, дуже у мене гарно в прошлому році були, були сформовані гортензії, тому ви дивіться, як гарно вона дивиться. Так, це у нас сорт Mega Mindi. Прошу любить и жаловать.
Дуже-дуже красивий сорт. Все, до зустрічі!